Небезпечна знахідка у столиці, а саме на вулиці Колекторній, яка знаходиться на масиві Осокорки, екологи виявили звалище ртутних ламп. Відпрацьоване освітлення знаходилось неподалік від озера, в якому місцеві жителі ловлять рибу і купаються. Загальна кількість виявлених ламп близько 500 штук. Наскільки така знахідка нашкодила навколишньому середовищу? І чи загрожує здоров'ю місцевих? Про правильну утилізацію подібних речей. Про все це ми запитаємо зараз у нашого гостя. Це Євген Русін, директор комунального підприємства «Київкомунсервіс». Вітаємо у нашій студії. Доброго ранку. Скажіть, ось вже повідомлялося про те, що там перевищення екологічної норми в 3-4 рази. Ось на місці знаходження цих ртутних ламп. Наскільки таке перевищення шкодить екології, ну і, звичайно, здоров'ю людей?
Доброе утро. Да, безусловно, это страшная и опасная находка. Я выезжал на место, там не 500 ламп, Там несколько тысяч ламп.
Більше.
Точное количество мы будем знать, когда осуществим уборку этой территории. То, что есть превышение, это неудивительно, поскольку вся часть этой улицы коллекторной, начиная от автосалона и вглубь, она представляет из себя подобие свалки, где есть лампы, есть строительный мусор. Там можно найти все, что угодно. Поэтому неудивительно, и неудивительно, что есть превышение.
І чи є така інформація, чи відомо вже, скільки пролежали там ці лампи і наскільки це небезпечно в навколишньому середовищі?
Опять же, по информации активистов, эти лампы появились в течение января-февраля. Там находится дорога, по которой каждый день жители либо сотрудники предприятий, которые находятся в глубине, передвигаются. И вот по информации их, эта свалка образовалась недавно.
Тобто кілька місяців.
Конечно, да. И судя по количеству и по размеру ламп, это лампы не населения, а это лампы каких-либо предприятий. Вот, потому что в быту такие лампы не используются.
Угу. Скажіть, якось зараз вживаються якісь заходи, аби мінімізувати ось наслідків такої небезпечної знахідки? І от ви говорили про те, що плануєте їх вивозити. Коли це станеться?
Сегодня будет рабочее совещание непосредственно на свалке с участием зама мэра Пантелеева Петра Александровича, главы района, на территории чего района это, собственно говоря, происходит, службы МЧС, полиции, которая завела уголовное дело по данному факту, поскольку это загрязнение земель, есть статья в Уголовном кодексе. И после этого мы начинаем уборку. Убирать будем непосредственно мы.
А от взагалі, як правильно поводитися з такими?
Ну, давайте на початку дізнаємося, як будете прибирати, скільки для цього будете використовувати, і яку техніку, Да, і скільки треба часу, щоб ви все прибрали.
Ну, ось.
Там, ну, в першу чергу, ці ртутні лампи.
Слушайте, Убираться это будет вручную, естественно, с соблюдением норм безопасности. Люди должны будут одеты в специальные костюмы,
Респіратори, так?
Респираторы. Да, каждая лампа должна быть упакована. Вот если это бой, то это должно быть упаковано в бочку. Вот и после этого направлено на утилизацию на специализированное предприятие.
Ну, приблизно, якщо ви казали, там більше ніж 500 ламп, це скільки потрібно день, два для того, щоб все це вивезти звідти?
Слушайте, просто вывести лампы – это только первая часть.
Перша частина.
После того, как лампы будут вывезены, мы вызываем лабораторию, которая берет пробы грунта, да, и пробы воздуха. Для понимания, надо или не надо проводить демеркуризацию. Как бы это обработку последствий.
Як ви гадаєте, варто буде проводити чи ні після такої ситуації? Як проводиться ця
Ну, учитывая количество и количество разбитых ламп, мне кажется, все-таки это надо будет сделать хотя бы в профилактических целях. Да, вот просто это надо будет сделать.
Хто зазвичай контролює ось цей процес утилізації ламп?
Вообще в стране или данных ламп?
Ні, ось в нашій країні. Тобто хто відповідає?
Ну да, щоб так подібних ситуацій, ми, щоб ми могли зрозуміти, да, хто відповідає, ну, наприклад, як це взагалі така подія могла відбутися. Ну, хтось контролює про те, хтось має забрати, чи має саме підприємство, офіс, а самотужки брати, знімати ці лампи і відвозити в якісь там служби. Чи це якісь служби приїжджають?
Слушайте, до введения моратория на проведение проверок вот, экологи проводили проверку предприятий, юридические лица, на наличие договоров и на подтверждение факта утилизации, поскольку в каждом офисе там короткие либо длинные лампы есть всегда. Вот в последнее время это, к сожалению, не проводится.
Тобто зараз це безконтрольний процес.
Можно сказать, что да.
Чи є якісь там інстанції, які контролюють, моніторять там стан таких ламп, ну тобто перевіряють, в якому стані вони знаходяться, чи ні?
Ламп? Ну, у лампы есть два состояния, рабочая и нерабочая. И вот нерабочая лампа, она должна храниться в специально оборудованном месте на каждом предприятии. Вот. И экологические инспектора должны проверять. Факт наличия таких свалок, это опять же проверяет санстанция, экологи и департамент благоустройства КМДА.
Як взагалі проходить утилізація таких ламп? Це на якихось підприємствах робиться, так? Чи як це взагалі? Куди їх забирають, якщо по правилам?
По правилам это должно быть специализированное предприятие, которое имеет соответствующие мощности. Поскольку это основная задача утилизации – это нейтрализовать Ртуть и ее производные, пары либо иное состояние.
Ртуть. Хто цим займається у столиці?
В столице большинство субъектов занимаются только сбором и отправкой на утилизацию.
В інші міста.
Конечно.
Якщо, наприклад, так сталося, що розбивається ртутний термометр, так? Як варто діяти, що куди дзвонити, що робити? Розповідайте, ну, якби потрібно розповісти глядачам, які перші дії треба робити.
Это обычная бытовая ситуация. Да, и это не редкость.
Так, але є люди, які не знають, і коли, наприклад, стається така ситуація, просто починають руками.
Ну, багатьох людей так, дуже налякані люди, бо всі знають, що ртуть і випаровування це шкідливо.
Це дуже страшне, так.
Так, коли розбивається, багато хто. Ну, наприклад, якщо чесно, я ніколи не розбивав термометр. Я, наприклад, можливо, не знаю, як правильно поводитися.
Теж.
Счастливые люди, мы сейчас дадим пару советов, которые помогут нам, нашим зрителям правильно себя вести. Как бы так, первое правило – это не паниковать в случае разбития термометра. Второе правило – если есть дети, вывести на свежий воздух. Третий шаг – это вызвать службу. В Киеве есть коммунальная служба, которая может помочь в этом вопросе. И четвертое, если люди чувствуют в себе силы, то необходимо, первое, собрать ртуть, но не веником, не при большом разлитии лучше не заниматься сразу, выходить на улицу И ждать приезда специалистов.
Залишити приміщення.
Скажіть, ви вже казали про те, що спеціалісти сьогодні будуть на Осокорках, якщо повернутися до цієї теми, скільки буде ось коштувати, ну, скажімо так, це, я так розумію, тепер міському бюджету утилізація ось такої небезпечної знахідки? Вже є якісь перші підрахунки?
Подсчеты предварительные есть. Это будет там не больше там, 15-18 тысяч. Вот. Но точную цифру мы будем знать, когда все уберем. Сколько мы не знаем, надо будет проводить обработку, не надо. И точное количество ламп сегодня неизвестно.
Хочеться загалом поговорити про ставлення киян і про знання киян, як поводитися з небезпечними, ось, скажімо так, речами, які ми використовуємо в побуті, зокрема і про батарейки. А багато ви говорили ви в нашій студії, ведете роз'яснювальну роботу. Ви вже помітили останнім часом, ну, більш свідомі кияни стали, вже правильно утилізують, наприклад, батарейки.
Чтобы батарейки утилизировать, их надо собрать. Как бы, чтобы их собрать, нужно первое – инфраструктура, и второе – понимание у населения, для чего это делать.
От є розуміння населення?
Оно постепенно растет. И с каждым днем этого понимания все больше и больше, что не может не радовать нас. В чем опасность? Да? Не зря эти отходы называются опасными.
Угу, ну, звичайно.
Поскольку в той или иной период времени они могут нанести вред как человеку, так и окружающей среде. Вот. И наши жители начинают это понимать. Мы получаем ежедневно очень много звонков, вопросы, а куда выбросить, а что и заканчивая вопросом, а что с ними происходит потом, как утилизировать.
Відповідайте. Куди ж викинути?
<laughs> В каждом ЖЭКе, это жилищная организация, которая обслуживает тот или иной дом коммунальной формы собственности, находится минимум два контейнера для приема батареек.
Вот это первое. Второе, если есть желание, в каждой школе тоже можно выбросить.
Тобто просто можна запам'ятати.
Спеціальні Контейнери, обов'язково.
Спочатку просто збираєте батарейки у спеціальний пакетик, так, вдома, я так розумію, і несіть або до школи, да, або до ЖЕКів.
Да, и сейчас у нас на стадии реализации сбор компактных люминесцентных ламп, энергосберегающие.
Також до ЖЕКів нести.
Конечно, да, мы планируем установить в ЖЭКах контейнера для приема этих самых ламп.
Дякую вам за те, що завітали до нашої студії. Дякуємо за те, що розповіли про поточну ситуацію із небезпечною знахідкою в Дарницькому районі, а саме на Осокорках. І про загалом поговорили про утилізацію небезпечних для здоров'я та природи речей. Ми поговорили із директором КП «Київкомунсервіс» Євгеном Русіним.